Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро» Бузова. Хто не придбав ще собі тракторця з кабінкою на зиму, запрошуємо до нас на тест-драйв. Широкий вибір техніки. Є Lovol триста п'ятдесят чотири, чотириста п'ятдесят чотири, п'ятсот чотири, Solis ер ікс п'ятдесят, DONGFENG чотириста чотири джі два з кабіною, ORION п'ятсот чотири, JINMA двадцять чотири з кабіною. Запрошуємо всіх на тест-драйв за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два.